Наш край з найдавніших часів до п'ятнадцятого століття. Таку назву нині носить колишня зала археології. Вона була закритою двадцять один рік. Поетапно її повністю реконструювали та удосконалили.
У нас представлены уникальные экспонаты нашего края. Эти экспонаты собирались на протяжении примерно тридцати-сорока лет, где-то с сороковых годов двадцатого века до середины восьмидесятых годов.
Наукові співробітники музею розробили маршрут, пройшовши яким мелітопольці можуть ознайомитися з усіма виставковими залами, в тому числі і з археологією краю. Тепер тут можна навіть замовити екскурсії. У подальшому вони будуть присвячені окремим археологічним періодам або групам експонатів. А їх тут чимало, близько шестисот артефактів різних часів, від епохи пізнього палеоліту до пізнього середньовіччя. Побачити тут можна знаряддя праці первісної людини, амфори, античні монети та багато інших старожитностей. Одним із найцікавіших експонатів є єгипетська намистина, виготовлена у формі священного жука Скарабея в сімнадцятому-шістнадцятому столітті до нашої ери.
Було виявлено тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у кургані поблизу села Вознесенка відомим археологом Борисом Михайловим. І, на думку дослідника, свідчить про те, що місцеве населення, племена катакомбної культури, підтримало контакти з Близьким Сходом, з Стародавнім Єгиптом, з Кавказом. Власне, ну, цим, цим цей екземпляр він цінний для нас.
Є тут навіть залишки яєць старовинних часів, що свідчать про наявність в той період домашньої птиці. Окремо тут представлено розділ, присвячений Мелітопольському кургану. Значний інтерес викликають також діорами грот бика та амазонки на кам'яній могилі.